Друзі, мігрень. В кого болить голова, засіб від мігрені. Пам'ятаєте, є відос у мене про мігрень. Зараз розкажу про мігрень, не перемикайтесь. Так, Сполучені Штати Америки, Міннесота, Міннеаполіс на базі. Оце тут у нас лікарня, тут ми забираємо ліки, дружина вже там. Так, прийшли, зачекінились, це аптека. Ліки отримуємо по страховці, страховка нам їх покриває. Але зараз нам страховку щось вони відрізають, треба дзвонити в страхову розбиратись. Зараз от розписується, що отримує ліки, беремо ліки і будемо приймати зараз їх. Так, розпаковка. Ajovy називається цей препарат. Так, зараз коротенько Кіра розкаже. Давно хворіємо мігренями, вже більше п'ятнадцяти років, да? Знайшли для себе отакий ось препарат. Так, по відчуттям допомагає. Але кажуть, що потрібно рік мінімум проколоти, і комусь допомагає через півроку, комусь через рік. Ми вже коло півтора десь року. Вважаємо.
Він єдиний, який зареєстрований в Україні. Ми почали робити його ще з України, тому е, тут в Штатах я теж його продовжую.
Да.
Але е, маю намір і спробувати, можливо, щось, якийсь інший моноклональні антитіла.
Угу. Бо в Штатах він доступні інші моноклональні тіла.
Так, бо в Штатах доступно набагато більше ліків.
Все, отак воно виглядає, цей ajovy.
Це ін'єкція діє як блокатор білка в тих людей, які страждають на мігрені, бо саме цей білок C G R P провокує напад.
Угу. Так, як його колоть і куди? Тобто ти колиш або, або в ногу, або в живіт, я пам'ятаю, або в руку, да?
Можна в ногу, можна в живіт, куди вам зручно.
Згоден. Так, ми тільки що зробили укол цей в руку. У мене є окреме відео, просто я сюди не додаю, щоб TikTok не заблокував.
У мене є ефект, не можу сказати, що хороший, але є, краще, ніж нічого.
Тобто ми ще будемо трошки цей користувати, потім будемо пробувати новий препарат, по ідеї.
Так, бо в Америці моноклональні антитіла доступні декількох видів, в Україні тільки один.
Угу. Все окей. Ну все, дякую тоді. На зв'язку.